Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я хочу вам розповісти казочку Василя Сухомлинського "Зайчик і горобина". Засипала снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик.
Дай мені, горобина, одне гроно ягідок.
Горобина каже: "Попроси вітра, він і відірве". Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер. Гойдає, трусить горобину. Відірвалася грона червоних ягід, упала на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові. Молодці малята, уважно слухали казку. Дітки, як ви гадаєте, яку пору року описано в казці? Чим засипала землю? Яке дерево побачив зайчик, коли був голодний? Як висіли ягоди, високо чи низько? У кого зайчик попросив поїсти? Хто допоміг зайчику зірвати ягід? Дітки, про кого ми сьогодні читали казку? А хто її написав? Чи треба допомагати діткам взимку годувати тварин? А скажіть, будь ласка, чи подякував зайчик вітру, чи ні? Молодці малята, які ви розумнички! А я усім кажу до побачення!